Шире. Шановне панство, ви на ютуб-каналі Мирослав Солонар вечір четверга, 29 травня, з нами сьогодні українська відьма Марічка Тиха. Привіт. Привіт. Як ти? Нормально. Все хорошо. Які в тебе зараз енергії? Не знаю, що, що ти можеш таке цікаве розказати? Нічого, я втомилася. Точніше, задовбалася. Дивилася, так, так, да, так. Да, да. Додому хочу вже їхати. А, з якими відчуттями я не знаю, ти покидала країну? От розкажи, от як що можеш зараз по відчуттям? Я по не обстрілі. знаю, з яким відчуттям завтра буду покидати Польщу, після того, як підкаст дам Тимошенко. Ти думаєш, що буде все так погано? Я думаю, що Тимошенко просто він. По моїй моєму, блять, по моєму, по моїй лічній житті прийдеться нормально. Хорошо, я знаю Васю, просто він пройдеться. Я я не що... могу врать. Меня сейчас спрашивают, я не могу врать. Ты понял? Мне надо сказать, надо отвечать на ну, тебе, правду. Я не могу врать. Я не умею врать. Мне сразу все видно, вот просто от видно все написано вот здесь. Да или нет, да, или нет. Ну, ты подготувалася морально до того, что по тобі катком проїдуться? Нет. Я ж тебе этому говорю: что покидала я країну. ну понятно, что мне грустно. Я все я люблю Киев. Я планирую там жить, как бы до скончания веков в Киеве. не собираюсь никуда ехать. Ну, я не знаю, покидати буду Польщу завтра. Ясно, Маш. Ну, коротше, ми чекаємо цей То. подкаст, коли він вийде, ти обов'язково нам потім секундочку, на якусь... Зараз, час, секундочку, я вироблю. Перепить трошки так звук. Отак, лучше? Я думаю, що так. Да. Так, народ, зараз ми будемо дивитися актуальні питання. У нас 22.16 за київським часом, 29 травня. Нагадую для тих, хто буде нас дивитися вже в записі. Давай, по першим питанням: була сьогодні новина: що, типу, на двох російських аеродромах скупчення літаків. Причому на одному із них 40 стратегічних бомбардувальників. Такого не було за весь час повномасштабної війни. На інший постійно прилітає вантажний літак, щось привозить, що саме незрозуміло. Що нас чекає? От, що може бути таке саме повторення, як минулі вихідні, Оце ж коли там пару днів підряд? Нормально, так? Я слухаю, я слухаю з просто. То давай подивимося, що взагалі по по цих аеродромах, чому вони так скуплюються, що зараз це вас чекати. В кінці місяця, звісно, дивитися це ужас. Ти знаєш, що енергія міняється. Ти знаєш, да? В я да. не можу мені подобається з самого початку місяця. Бо завтра ще й, до речі, останній дзвоник в школах. Я знаю, да. Там ці пабліки, великі українські пабліки повернутися вирішили на мене Виділ, предсказання мої -а кидали, назвали -гадалка і так далі. Причем большие паблики, миллионники. А, ну, так цежні це це п... це це два тонки. Так все плохо, неужели у вас да, що ви піритесь на меня. Так вот, я же говорила вчера в Інстаграм, что я буду первая экстрасенсов, кто предсказует окончание, когда мне покажут, його. то есть я буду первый інформацією, это факт. И все об этом знают. Они пиарится все равно, видишь на мне? Они пиарится всех, кто может. Вот все. А... Касательно самолета, что спросить именно. Для чего они там зібралися? Да? Для чего Россия там их зараз дислокует. Что бачишь, не знаю, там массованный обстрел непривычнее там два дни на целый выходний я так не люблю смотреть, просто знаешь, а люблю смотреть э, на ближайшее время оговаривать. Но ну, новый месяц будет скоро. надо вообще отказаться в конце месяца эфира давать где-то за неделю эфир вообще не давать, ну потому что это ужас Ну да, для обстрела вот семерка пиковая вниз падает, и дама пиковая. Чи влупимо ми по цих аеродромах? Росія зараз зібрала найбільше своїх літаків. Щоб зірвати ці плани цього обстрілу, який готується. Рольк Ну, я Який поганий звук? Поганий звук зараз. На даний момент. Ви мені скажіть, будь ласка, бо хтось ну, долучився на початку і каже, що поганий Могу звук. можу шипить у Мирослава, я не розумію нічого. Зараз, секунду. Зараз, я думаю, не буде шипіти. Це в наушні, пожалуй. Да? Так, а зараз я на все. Угу. Репить, репить, рептить. Давай Маш, спробуємо перезити. Добре, давай я почекаю. Да, друзі, зараз я думаю, що звук покращиться, бо іноді така штука буває. Ми зараз якраз дивимося про те, що Росія зібрала свої стратегічні бомбардувальники на а, аеродромі Олен'я і якщо не помиляюся, на Енгельсі, да там звозили нібито ракети. От зараз має все покращитися. Зараз репить? Ні, не репить. Чути добре зараз в даний момент нормально. Угу, uh угу. -huh. Uh -huh. Ну, така якість інтернету. Що ж я тут можу? Хіба що зараз е, Марія нам і <схи> Тут буде все нормально зараз зі зв'язком. Да, вітаю всіх друзі, хто з нами. Да, Багато ви сьогодні питань написали. Постараємося на якусь я не знаю по можливості хоча б частину якусь встигнути з того, бо там за дві години мені в телеграмі накидали там 250 питань щось в цьому плані. Звісно, що дуже-дуже багато. Ну, в принципі, давайте якось так зараз триматися будемо нормально, так на позитиві такому трошки, а то дуже щось останнім часом багато негативних новин. Мені здається, що таку паніку навмисно нагнітають, щоб ми всі там взагалі там прям жити не захотіли. Тому, ну давайте якось полегче до цього ставитися, Ну, принаймні, щоб таку ваш сильну паніку не нагнітати і просто не ігноруємо тривоги. Звичайно, що. А взагалі, по можливості, я б вам знаєте, що до поради. От. Краще десь там подальше від вікон, там десь собі якась, я не знаю, комірчина за трьома стінами там переночувати це як варіант. Вже, прям коли, звісно, припріт дуже сильно, то тоді вже можна і спуститися. Та не риплять в мене навушники, це на навушниках справа. Це справа в інтернеті. У мене зараз майже на кожному ефірі висить нет, Якщо ви бачили. Якщо я їх зніму, буде ще гірше. Дякую за пораду. Укладову краще. До речі, як варіанти Іля. Це ти правильно кажеш. Що, ну, типу, нормальний варіант. Військовий стан, військовий час, тому, бачите, треба, треба себе берегти. Так, ну давай зараз будемо продовжувати. я думаю, що буде краще. Um, давайте, друзі, як ви нас чуєте? Добре, все uh, так. Чи влупимо ми по цих аеродромах, про які ми з тобою дивилися? Енгельс і Оліня, на яких uh, Росія зібрала ракети і стратегічні бомбардувальники не репітуга. Ну. ну продовжуємо. Ти, ну, бачу нормально все. все все іноді ну, я ропить, я не знаю. Ропить, ні. Продовжуємо, давай, продовжуємо. Це ми зараз ну пів ефіру будемо з'ясовувати, знаєш, де як що там. ну Це смисло в нього горіти інформацію, якщо всіх репить, ніхто нічого не слухає Стопе, стопе, це в мене репить, чи це в мачі репить Наскільки я знаю, це в мене. Ну, я тоді по мінімуму буду говорити. Ничего не понятно. Получается, просто как воду твердить тоже самое. Ну, ну можем тоді, тоді зараз припинити эфир. Друзі, припиняємо эфир. Все чуть. Так, все чутно. Лупим да. по аэропортам. Ну, я сомневаюсь, что що... хорошо. Давай посмотрим сейчас. Вы тут нормально все? Думаю, ты завис. Ні-я ні, -ні, -ні я не завис, я просто, знаєш, набрав повітря в легені. Не... Слухаю тебе уважно. А чи чат завис? Та нічого не зависло. Так, ну ж давай будемо дивитися наші питання, бо я бачу, ми сьогодні ну, взагалі <свісно> нічого не подивимось. Ну, такое. Що ні, ти не бачиш, так, да, що ми. Вони повинні ну, влупити. Чому вот пікова дама і дев'ятка пікова повинні влупити? Просто у меня зависает, все теперь нахрен, вот я вижу. Может быть, по аэродромам какой-то удар где-то 10 числа. С 8, го 10, го там где-то июня, я про июня, сейчас. Mm -hmm. Головне, чтобы там літаки были в цей момент. Також дуже дуже важливо. С чем не Не висну, зараз нормально. Ну, оно тобі объясняет. У меня чат mm -hmm. ничего страшного. Mm -hmm. Говори, <ALK> говори. Періодично, да. е, ще повертаючись до цих літаків, да, що вона там зібрала Росія 40 штук. От вони реально можуть з усіх 40 прям вальнути по нам, чи ні? Чи все-таки ти бачиш що це для нагнітання паніки? Бо я тебе коли ну, тут не було, да, я говорю про те, що зараз такої багато панічної інформації. Що... То ця карта свідчить про те, що фігня. Ну так. Да, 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 да. Voilà, я про це говорю. Я тебе зрозумів. Навіть я вже трохи щось за тобою та вже почную вивчати второ. Може, я буду тобі склати компанію скоро. Ну, хоча я тобі не конкурент. Ні, ти, пожалуйста, только не роз, пожалуйста. Яким ти бачиш, буде останній дзвоник в школах? От він завтра, буде? У нас конец, конец месяца, мой любимый, когда я ненавижу в конце месяца смотреть. Я люблю начало уже, знаешь, смотреть, нового. Это переход. И у нас еще межсезонье, кстати, переход с весны на лето. Это вообще энергия меняется троекратно. Хорошо. Планирует ли Россия обстреливать в ближайшее время? У нас 1 июня еще праздник же, да, там есть детский какой-то. Так. Да. да, планируют на праздники детские. Видишь, вашу это обстреливать. Вот, вот два вольта была и десятка. Детские праздники. Детские праздники. Дело в том, что и 1 июня. И еще там в июне какой-то есть детский праздник вроде у нас. Я знаю, за первый черрин. В июне, еще что, вроде есть, в июне есть. Давай, щоб не повторюватися, по тим містам, які ти не дивилася цих останніх днів, Багато мені писали про Полтаву. Чи можуть бути влучання, влучание? жертви? Так. Надо обов'язково подивитися, нормально. буде, значит, ефір запланувати з початку місяця, прямо месяца, прям 1 или 2 числа. 2 второго можна, до понедельник. В начале месяца очень хорошо карты показывают. В конце месяца, ну, такие уже, потому что меняется Я же, говорю, на ну, новый месяц переход, понял, идет? И карты показывают такое. От, а в начале месяца много событий разных показывает. интересных, что будет на протяжении всего місяця. Оп, стріб. Да, які може місця краще у мене, може, ти щось побачиш. Вот угу. семерка плюпа вниз. Против может баллистика полететь. Вот успековый падает. падает. Опять-таки, 8 10 Короче, я думаю, что снова-таки 8 10 число где-то там. То есть, получается, по идее, может какой-то массовый обстрел быть. 8 -го, 10 -го. Вот так вот, понял? Там прям массовый опять. Карта мира падала на масштабный обстрел. Помнишь нам? Mm. День батька, 15 червня. 15 червня. випускні в школах в 20 числах червня. Ну, бачиш, ну, випускні в школах, да, это получается, у нас начинается с пятницы, да, с этой потом 1 числа, это воскресенье, праздники. Ну, растягивается 50, суббота, воскресенье, потом ще гуляют, наверное, в понедельник. Во как? Так, в Полтаву, ну, попусті, Опять я спрашиваю про Полтаву. Опять... Вот смотри, то, что я говорила, карту... я не зря про карту мира сказала. Понял? Сразу карта мира вот выпала по обстрелам. То есть снова они продолжат массу это делать. То есть нам прошлый раз, когда мы смотрели, падало, что же продолжится, помнишь, на протяжении 9 дней где-то. Так оно и получится. И тут Пентакли говорит о том, что они. Э... То есть на праздники на какие-то. Что мы за праздники еще есть? 1 июня детский какой-то. Дальше что? Ну, я тебе сказал, 15 червня м, а, день думаю, батька. А дурачка, там еще что-то есть. Я не про детей, сейчас просто говорю про праздники. <рес> Треба календарь с собой, носити постійно. Ну да, я же не знаю всех праздников. Тридцать, 8 червня. Тридцать, 8 червня. Кстати, кстати, вот почему восьмерка не падает. Вот почему восьмерка падает. Все понятно теперь. Восьмого числа. Восьмое десятое. Виж, пацана идет. Восьмое, десятое. Угу. День молодежи, День Конституции еще. Вот, смотри. Все 28 вечера. Все понятно. Зелые свята. Короче, на праздники, да, большие. Вот тут Пентакли будут массовые обстрелы. Карта мира. Карта мира, вы помните, как происходила в прошлый раз. Валили неделю, целую по всем городам, кем только можно. Вот. И много. Вот, в принципе, для чего они готовят самолеты. Вот для этого. Сейчас посмотрим, куда вы полтай, подожди. Короче, полтава, на какой-то детский праздник, сразу говорю, подкуп карта суда и карта смерти. Будет баллистика лететь. Я сразу говорю, смотри, на код детский праздник. Или это может быть день семьи, потому что карта суда. Ну нет. Я думаю, что здесь не день семьи, здесь конкретно ребенок. Вот по шкупкам, детский mm -hmm. какой-то праздник, баллистик. Мы берем сейчас пятницу, мы берем 1 июня, обязательно берем, да, потому что 1 июня давно уже шло. Не знаю, что они планируют нас смотреть вот-вот, прямо перед первым июня, потому что там они такие, конечно, ну, ты понимаешь, они могут одно сейчас думать, а потом оп, собрали сейчас обстреляли, понимаешь? Вот, малистика будет, Я куда, показывайте нам, ну, куда. Детский праздник, понятно. Такой триплет просто выпал интересно, да? Полтава. Прям четко все. Да. Смотри, да? Детские учреждения, это смотри, что показывает. Шестерка кубков у вас падает. Детский праздник, баллистика, детское учреждение, шестерка кубков сразу. То есть Полтава ⁇ это город, который вот под, под прицелом у них будет на праздник. И опять, смотри, карта мира падает. Вот он. То есть, так понимаю, что массовый обстрел Полтаву коснется, который будет. Потому что, когда я смотрела еще до мая... Нам же еще раньше падать, да, начала, детский праздник. Я говорила, что июнь, там что-то мне вообще не нравится. Какой-то жесткий опустел будет. Именно на июнь. Дети, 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 а с первого числа там праздники детские. Куда показывают и что это? А ну, номер покажите учреждения детского. Десятка падает. Десятка, десять, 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 семь. 10 и 7. Это что? Шестерка Ну, типа, это что? Это что? Это, это какая-то на школа начальная. Сейчас. Или садик. Шестерка кубков. Это не взрослые дети. Какая-то школа должна быть, то ли какое-то поглыбленное выучение иностранных языков, или что-то типа того, именно четко, вот, вот что-то связано с иностранными языками. Это в Я говорю, по шестерке кубка вы пажа, это а дети немного маленькие, это небольшие дети. Я же так понимаю, что у первоклассников выпускные, вот, да, у второклашек, это маленькие. Десятки. там Давай поговоримо далі. да ти вже да? повністю Давай обговоримо той цей скандал, який щинився буквально перед нашим ефіром. Волонтерка Берлінська злила в мережу всі дані про українських виробників дронів. Росіяни на це відреагували. Пізніше Берлінська сказала, що е, вся інформація, яку вона оприлюднила, вона стара, як світ, вона була у відкритому до доступі вже дуже давно. Там немає нічого нового. Вона там нічого не не опублікувала, і взагалі всі, що там оце от, на неї щось пишуть погане, то то всі вони дуже там, знаєш, так розумні. Скажімо так, питання яке? Вона ну реально трошечки не сповна розуму, чи все таки вона може бути агентком агенткою Росії? Чому ну окей, е, там дані, наприклад, там якісь там я не знаю старі як світ, ну але все одно цим самим вона їх підсвітила ще раз. Типу, ну знаєш, як звернула на це ще більшу увагу? Ну я сумніваюся, що агентка Кремля? Прям... Ну тоді я не знаю для чого вона тоді це зробила? Ну щоб що. Смотри, кстати, О, ее, ее карты показывают одинокая женщина. Королева Пиковая. Дама Пиковая — это одинокая женщина. Нихер делать. И по восьмерке, видишь, падает. Восьмерки было бы. Разговоры. Бумаги. Информация. Так, а для чего это? Смотри, я так понимаю, что она хотела... Смотри, какой-то король падает. И э, падает туз крестовый. То есть кого-то она хотела подсидеть по десятке пиковой, семерки пиковой. Какого-то мужика, то есть кого-то хотела подсидеть. А там получилось больше, чем она планировала, я так понимаю. Понял? Ей за это ничего не будет? Я правильно тебя зрозумів? Что ты типа, схавать? Ну, бо там реально багато там і блогерів про це писало так: що ну, тут людиною мають займатися відповідні органи, ну, коли вона помічала. Тут черговий і, кріст, о, і этот, піковий король говорить о тому, що король піковий це якраз такі органи соответствуючі. Український, а тут черговий. Тобто, ну, що -то там буде Якісь розбірки ФБ, в цьому? будуть. Постучатися, я думаю, звісно. Угу. Е, Росія проводить масштабну модернізацію шахт для ядерних ракет. Про це написали німецькі ЗМІ. Як ти думаєш, для чого? Бо там аналітика до цієї новини була така, що, типу, таким чином Росія там готується до Світової війни. Оце все. Ну, давай по-чесному. які взагалі загрози від цього? Чи це просто. Ядерка наразі? про учення? Да, от от. Ну так, да, да, що вони там, типу, модернізують ці шахти, звідки запускають цю ядерку. Ну, пока не вижу. Это пока просто у них, типа, для самозащиты. Угрозы для Украины конкретно пока я здесь не вижу никакой. Минобороны Німеччини сказала, що через кілька тижнів може бути готова перша далекобійна зброя для України, яку профінансує Берлін. Дальність може бути 2,5 тисячі кілометрів. 2,5 тисячі кілометрів. Давай ми подивимося, чи щось таке подібне полетить скоро по території Росії. Чого взагалі очікувати? Бо останні два дні там істерія на болотах конкретна, що, мовляв, типу, mm -hmm. все, дали дозвіл, буде летіти по всьому. Нужна в іюні ну, Два посмотрим. Тобто ти ну, наразі it's що такого it's прям. Просто, якщо типу, дальня перспектива, то що значить в іюні. Ну так, ну да, ну так. Ну так, да, купити до по У Росії ракетами. От я тут з піковою на на Росію падають. Він дама пиковая, звісно ж. Теперь ми глупимо по нім. Да? Цього тижня дуже багато всі говорять за захід України, що от буцімто є якась загроза через те, що там був літак в території Білорусі, який проводить розвідку, і він вишукував якісь цілі на, на західній частині України. Ти бачиш що якісь взагалі загрози для Заходу? На сам я бачу, там дуже пишуть багато про львів. Львів, Львів, Львів. Що? говорю, не люблю смотреть в конце месяца, мне опять надо договоры смотреть. Е, хорошо, по красвому. Я говорю сейчас посмотрю, щас, пос... да. посмотрю просто, просто посмотрю кратко пока, потому что у меня до 1 июня, чтобы было. То есть в конце месяца я же говорю, такая информация, как ну. Бело поводи. Мурат виграв у мене номінацію. «Блок». Я його вітаю. На праздники на какие-то. Я не знаю, вось... опять восьмерка, видишь, прикована вверх, типа на праздники на какие-то. На бухача, на гульке, не знаю, пять обстрел показывает. И три шестерки выпало на Западну Украину. То есть туда лететь тоже будет, да. Но опять-таки на праздники. То есть я так понимаю, что по карте мира то, что карты показывают, это масштабный обстрел снова. Вот как они вылетали, так оно типа и будет, понял? Вылетают и начинают по всей Украине. Ну так, говори, говори. Ну да, ну, да. падает, смотри, карта шута. Бездумна і карта, й дьявола зверху, понятно все. Вона mm. буде Україна спросила. Чи бачиш якісь нові небезпеки для Кривого Рогу? Чи вся та сама інформація стара, яку ти раніше озвучувала? Чи що щось помінялось по, по Кривому Рогу? Бо нам з тобою на попередньому ефірі багато писали про, про кривий ріг, а ми не подивилися. Я говорю, конець місяця на ну, нас не почала іюня. От я вже вже, вже третій город, і мені ніхто не слухає. Мирослав, ну що такое? Mm -hmm. Ты меня всегда слышишь, Вроде, что такое? Добре. Посмотрю, но ну, я не знаю. Я говорю, что вона з 1 первого июня. Кровой Рог, они хотят обстрелять вообще на какой там религиозный праздник у нас в июне есть. Третья, а, 8 здесь... червня. А, ну вот, карта звезды падает, короче, вот, смотри. Это религиозный именно праздник. Кровой Рог. Карта звезды падает. Так что аккуратно очень. Да, да но тут, тут, может баллистика лететь. Он под низом тут Одне, одне, одне питання буде. Я заблокував людину, бо ну, не люблю, коли таке пишуть, коли там прямо на образи знаєш, такі переходять. М -м, давай завершимо чин. А, що ти взагалі думаєш про заяву Зеленського, яка була а, цього тижня, про те, що червень 2026 року ми всі сподіваємося, що війни вже не буде. Що Саме це буде той час, коли запрацюють санкції і Росія не зможе далі воювати. Червень це це 2026 року. Я не знаю, я що не вірю. Я поки не люблю вказання, я не буду підтверджувати нічого. Ну, він це сказав для того, для просто щоб ну, підтримати, типу, типу та свою. Надію, От, надію. Я зрозумію. Зараз надіжду, да, так. Да. Я, я не думаю. Типу, те, чим має займатися президент. Давати надію. Не бачу поки. Навпаки, ну, показує, типу, на червень п'ятірка мечів. Бої будуть. По наступам, шестірка мечів воно падає. Рицарь мечів шестіркою мечів падає. До речі, наступ якийсь може бути на Двятка Кубків. Знову таки, наступ на свято. Тобто в іюні, я так розумію, на праздники буде дуже весело. Ну, ми з тобою давай в наступному випуску вже розглянемо, там вже якраз червень ну, звісно, почнеться. Вже буде іюня, І по цих от, да, таких от місцях, де можуть росіяни наступати. Можемо місяця, що хочете, можемо міста подивитися. Просто я ж говорю, що в кінці місяця, коли залишається кілька днів до нового, Сейчас между межсезонье еще, с весны в лето переходим, праздники, я плюс меняется, то есть оно, оно показывает. Видишь, я хотела сесть, записать себе видео на канал, видео называться будет э, «Поди и червня». Я села, вот так вот кинула, показала только про Зеленского, что есть какая-то опасность, уж тебе рассказывала, помнишь? Да-да, ты мне расповедала. Угу, все, решала. я закрыла, я понимаю, что больше карта не идет, вот все, вот ждите по июню. Все. все. Да, да тогда, давай, когда да. мы пока показывали по детским праздникам, показывали карты. Там было, ну буквально, там один вопрос был. Там туз пиковый падал, вроде опять обстрел, типа. Вот. Пожалуйста, вот эти все предсказания про детские праздники, вы помните их вот аккуратно, очень хорошо. И в начале июня уже будем смотреть детально июнь, потому что я же говорю, лето будет сложным Мне плохая карта падает на лето. То есть, если сравнивать апрель, май и июнь, но ну, в июне не легче. Я сразу говорю. Ну, зустрінемося наступного тижня, якраз вже ну, в червні, да, друзі. У понеділок, так? Тоді, да, ми якраз все це і обговоримо. Дякую, що ви сьогодні були з нами, що провели цю ніч. Я прямо аж трошечки так що мене тече на ніч. Oh. Так. Я не знаю, ефіри так, бачиш, впливаєш так на мене, що прямо з нею тече. Ну ходіш за то. Куди ще можеш? похудіти? Буду взагалі як тріск скоро. Добре, дякуємо. Е, Маш, тобі. Дякуємо, друзі, що не здивилися. Всім всього хорошого, гарного вечора! І підписуйтесь на YouTube канал до Марії Тихої і до мене. Пока. бережіть себе.